Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні ми подивимось, яку я зібрала косметичку на місяць, саме на серпень. Взагалі, це повинна <laughs> косметичка взагалі бути з першого числа по останнє число місяця. Ну, воно так і є, але трішки запізнилася з відео, але нічого. Так, тому ось я буду в цю таку синю косметичку від Nivea збирати всі засоби. Вони вже тут є. Я зараз буду по черзі все діставати, що в мене тут, і показувати вам. Тому, якщо цікаво, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Це прям дуже важливо для розвитку мого каналу. Так, і давайте перейдемо до огляду. Так, перше, трішки відвинемо. Перше, що я дістаю, це ось такий тінт для губ. Він ще в мене в упаковочці, так як вона прям дуже гарна. Вирішила вам показати. Так, ось так виглядає флакончик, тінт бальзам. Це Color Intense, це їхня колекція Мавка. Я майже ще не користувалася цим засобом. Зараз покажу. Він прозорий, але коли наносите, то він окислюється і стає ось таким рожевеньким. Така прикольна штучка. Так, і зараз я відразу, напевно, стеру, тому що це тінт, і він потім буде у мене на руці як залишиться, то буде не дуже гарно. Так, далі. Пудру я беру ось таку від Avon Color Trend матуюча. Ось, видно, що я нею так користувалась нормально, тільки не розумію чомусь, бачите, ось тут так замилилось. Чомусь не знаю, але буду користуватися. Мені вона, в принципі, подобається. Так, далі ось такий беру коректор Stick BB, це Color Intense. Ну, він у мене ще також новенький. Ось такий відтіночок. Ну, якраз під мою вже більш-менш <laughs> таку засмаглу шкіру, то відтінок такий, як потрібно.
Палетку беру ось таку від Glambee синеньку Stellar. Ось такі відтіночки. Так. Далі. Туш беру ось таку Avon Lux, тому що хочу вже її завершити, вона вже підсохла так нормально вже. Якраз, думаю, в цьому місяці я вже її закінчу і піде вона в порожні баночки. Туш, якщо чесно, мені не дуже сподобалась. Це не мій формат щіточки, я не люблю такі. Так, вона начебто і непогано і прокрашує, але от не знаю, я люблю силіконові. Такі не люблю. Так, далі беру від Glambee ось такі тіні рідкі, дуже гарні. Ось дивіться, яке сяйво. Ой, яка краса. Так, потрібно ще, так як ще літо продовжується, потрібно ще щось покреативити, щось яскравеньке поробити далі. Також від Glambee серія My Wings беру ось такі аквалайнери. Так, чому не відкривається? Угу. Ну, що це таке? О, нарешті. Ось такі аквалайнери в таких відтіночках. Трішки користувалася, ви бачите, але не дуже часто. Але потрібно брати. Так, давайте ще трішки відвину, тому що, щоб все помістилось. Так, далі також від Glambee серія Love to Love. Ось такий гелевий олівчик. Так, чому він не відкривається? Ну, звичайний біленький. Ось такий. Так, потрібно підстружити. Так. Далі від Color Intense також білий олівчик. Не розумію, на що я два білих взяла. Ну ладно, нехай буде.
Так. Від Color Intense також із серії Мавка. Це не так давно взагалі ось цей блиск з'явився для губ. Такий цікавий. Ну, він такий, начебто чорний. Ну, на губах, звичайно, так як це блиск, то це виглядає гарно. Чарівне зілля. Так, далі беру ось такий хайлайтер. Ну, це взагалі була сяюча пудра в Faberlic, але в кульках. Але я її ось так спресувала. Це вийшов хайлайтер, але прям дуже-дуже такий делікатний. Так. Далі ось такий олівець помада від Glambee. О, дуже подобається мені відтіночок цього олівця, прям дуже гарний. Потрібно все попідстружувати, вже таке все. Це відтіночок 05. Така прям, він такий кремовий, ну прям дуже гарний. Далі від Glambee ось така підводка. Це в подаруночок була. Ось вона тягнеться так. Ну, я розумію, чому їх в подарунки роздавали, тому що ці продукти майже один мені взагалі <clears throat> дали в голубому відтінку, він взагалі був засохший. Ну, а ця зелена не засохша, але також, знаєте, така вже загустіла. Так, далі. Ось така туш. Вона в мене взагалі новенька, я навіть її ще не відкривала. Як ви бачите, наклейка ще. Так, це в нас відтінок трав'янистий. Який гарний, який яскравий. Потрібно користуватись. Так, олівчик для губ від Avon. Відтінок Rose Wine. Це мій такий похідний відтінок, можна сказати, часто ним користуюсь. Мені взагалі подобаються ці олівчики ейвенські для губ. Так, далі. Багато дістаю. Ось такий Color Intense, також мавка, магічне сяйво, рідкий глітер. Відтінок 01 магічний пил. Також дуже-дуже гарний. Подивіться також, як сяє. Так. Далі ось такий олівчик, також Color Intense мавка. Це для очей відтінок м'ятний. Так. Ось тут. О, дивіться, який гарний. Так. Від Glambee. Це у нас серія Color Shock. Такий фіолетовий сяючий олівчик. Дуже такий гарний. Дивіться, як блистить. Так. Далі. Від Color Intense із класичної серії олівчики для очей. Це ось такий синій. Так, також дуже вони такі гарні, але вони не стійкі, їх краще використовувати як підложку під тіні. Ось також такий олівчик Color Intense жовтий. Так. Glambee також Color Shock, але вже такий зелений. Також ось який сяючий. Ой, такі гарні оці олівчики в цій серії. Потрібно буде собі ще взяти в якихось відтіночках. Так. Не тікай.
Для губ беру ось такий червоний олівчик. Він в мене один в червоному відтінку. Це якийсь Мілаї, якийсь бренд. Ну, це щось, напевно, китайське. Так. База під макіяж LCF. Ось така. У мене вона одна. Далі. Скульптор ось такий від NYX. Він прям вже дуже старенький. Йому вже років і років, але все одно працює гарно, мені подобається. Так, далі. База під тіні від Glambee, така звичайненька. Ось такий, ну це як блиск, але я його більш відношу до рідких помад, тому що тут прям дуже такий насичений відтінок, більше на помаду схожий, ніж на блиск. Дивіться, який насичений. Я б це б сказала, що це якась така глянцева помада. Це від Avenir Cosmetics, наш український бренд, відтінок 233. Так, тональний BB. Ось такий також від Avenir Cosmetics. Хочу вже поскоріше закінчити, його вже тут небагато залишається. Сподіваюсь, що в цьому місяці я вже закінчу його. Це відтінок Nordic. Навіть це тональна основа SPF 20. Так. Далі. Ось такі розсипчаті пігменти від Glambee Color Shock. Це такі синенькі. Дивіться, як сяють. Дуже гарно. Так. Далі <clears throat> ось такий блиск для губ. Також це Color Intense Мавка. Такий аромат якихось цукерок, прям дуже приємний. І блистить гарно. На камері, напевно, зараз не передасться. Але на сонці, я вчора його наносила на прогулянку, на сонці прям дуже гарно блистить. Так.
Рум'яна також від Faberlic в кульках. Ось такі. Ну, вони, знаєте, це навіть більше якісь рум'яна, бронзатор, щось таке. На літо гарно воно так поблискує. Ага. Для брів ось така помадка від Glambee. Ось помадка така. Тут ось іде кісточка відразу. Це відтінок 01. Так, що в мене ще тут? А, ще ось один олівчик від Color Intense зелений. Ось який яскравенький. Так. І ось така ще помада від Glambee My Wings. Ось така, я б сказала, якась така коралова, начебто щось таке коралово-рожева, якась така. Це відтінок 01. Так, все. Так, все. Ось така косметичка. Ось всі засоби, які будуть в мене в цьому місяці. Ось десь ще раз давайте свотчі подивимось. Дуже багато всього такого сяючого, яскравого. Ну, влітку так і потрібно. Отже, пишіть, що з цього ви собі купували, чим користувались, буде дуже цікаво дізнатися. І побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Хочу подякувати ще раз, що ви мене підтримуєте, за вашу активність, за ваші вподобайки, підписки і коментарі. Дуже-дуже дякую. Отже, до наступних зустрічей. Па-па!